Місто Миколаїв, вечір, така тиша. Ми йдемо, гуляємо по Соборній. Так класно, тихо. І дай Боже, щоб був тихий вечір, тиха ніч. Всім-всім бажаю. Але подивіться, як гарно. Я хочу вам показати цю красу. Ну яка ж це краса? Вишиванка. Вишиванка, бачите, як на будівлі гарно пасує ця вишиваночка. Так, Соборна, Миколаїв. І Маянчик. Ну, і, звичайно, я. Ого, ого, ви чули?